Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Гучно в Росії вибухи лунали у Підмосков'ї та на Брянщині. У ніч проти двадцять дев'ятого вересня українські ракети і дрони атакували одразу кілька стратегічних об'єктів в Р Ф. Найпотужнішого удару завдали по оборонному заводу у Брянській області. Про наслідки цих атак та як на них реагує Кремль, Даниїл Дьомін розповість.
Після дронової атаки у місті Карачев Брянської області спалахнула масштабна пожежа. Генеральний штаб З С У підтвердив, безпілотники влучили по заводу «Електродеталь», підприємстві концерну «Радіоелектронні технології». Там виготовляють з'єднувачі та компоненти для військової техніки, авіації та космосу.
двадцять дев'ятого вересня підрозділи ракетних військ і артилерії уразили ВАТ «Карачевський завод «Електродеталь» у Брянській області. На його території зафіксовано вибухи і пожежу. Результати ураження уточнюються.
Атака спричинила паніку серед місцевих жителів. У регіоні звучав сигнал «Ракетна небезпека». Попередження транслювали й по телебаченню. Одночасно вибухи пролунали й в Підмосков'ї. Там російська влада заявила про збиття кількох Б П Л А. Безпечних місць на Росії меншатиме, застерігають в українському Ем Зе Ес.
Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця, і що українська зброя і українська армія дістане будь-які військові об'єкти на їхній території. Ми вже довели, що таке міць української зброї.
Бєлгород залишився без світла і води. За повідомленнями місцевої влади, удар пошкодив енергетичну інфраструктуру, ймовірно, ТЕЦ. Двоє людей поранені, відновлення електро- і водопостачання триває.
Ничего не горит, нету. Вот мы жгем бочку.
У нас романтик. Он фонарик, он свечи.
Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
У тимчасово окупованій Феодосії дрони знову поцілили в нафтобазу. Це вже другий успішний удар по об'єкту. Ще торік, у жовтні, тамтешні резервуари палахкотіли тиждень, а навесні було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування пального. Влучили по А Т «Морський нафтяний термінал». Це найбільший термінал у Криму за обсягами перевезення нафтопродуктів. Ніч проти двадцять дев'ятого вересня стала черговим етапом війни дронів та ракет. Україна завдала відчутних ударів по стратегічних підприємствах і енергетиці Росії. Чи зможуть атаки українських безпілотників змінити перебіг війни, покаже час. Але вже зараз зрозуміло, стратегічна глибина Росії більше не є гарантією безпеки. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Більше про українські діпстрайки по території Р Ф, оперативну ситуацію на фронті та збройну допомогу партнерів я розпитаю Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Перед тим, як наша, почнемо нашу розмову, я зверну увагу наших глядачів. На екранах ви зараз бачите ку ар-код. Під ним є номер картки. Це допомога нашому війську. А пан Сергій, розкажіть, на що саме збираємо?
Це, власне, медевак, тобто це автівка для того, щоб евакуювати наших поранених саме бійців сто десятої окремої механізованої бригади, які зараз воюють на Донецькому напрямку, і, власне, їхня автівка була знищена, а для того, щоб вчасно діставати поранених з позицій, для того, що, для того, щоб вчасно їх перевозити і на стабілізаційні пункти, тобто і в подальшому для лікування, для надання допомоги, то терміново потрібна, звичайно, ця автівка, і сума тут справді невелика, враховуючи як на сам характер автівки, тобто самі по собі медеваки дорогі. Тому, звичайно ж, там вже є початкова сума, там понад двадцять тисяч, і, звичайно, потрібно, потрібно більше, потрібно швидше закрити цей збір.
Шановні глядачі, потрібно сімдесят тисяч. Це не на зброю, це кожен з вас зможе врятувати життя військовослужбовця, нашого оборонця, тому що буде транспорт, на якому зекономлять час, а кожна хвилина, вона цінна, тому що наші військовослужбовці стікають кров'ю від атак і дронових, і артилерійських, і авіаударів. Тому доєднуйтеся, будь ласка, до цього збору. Я знаю, багато спілкуюся з командирами, записуємо інтерв'ю, і вони всі, як один, і їхні родини донатять. Тому доєднуйтесь до цього збору. Пане Сергію, але почнемо не з фронту, а з діпстрайків останніх. Е, і цікавить, на вашу думку, от ви аналізували, які наслідки е, цих діпстрайків? Як це позначається на фронті, на суходолі?
Ну, тут е, треба говорити і про наслідки безпосередньо для фронту, і про наслідки, я би сказав так, в геополітичному вимірі, тому що е, ці наші діпстрайки, е, звичайно ж, не завдають шкоди безпосередньо підрозділам на лінії боєзіткнення. Треба сказати, що військові, вони найбільш захищені. Однак на економіку Російської Федерації це все, безперечно, впливає. І, звичайно ж, бачимо вже заяви перші від Росії, що цього року, вірніше, наступного року, вони закладають зниження доходів саме від експорту, наприклад, нафти, наприклад, газу, а це все є якраз на, наслідком наших діпстрайків і по їхніх нафтових резервуарах, і найголовніше по нафтовій логістиці, тобто по місцях перекачування і доставки для експорту нафти і нафтопродуктів. І, Тому це є економіка Російської Федерації, це є кров Росії. Ну а для нас це є черговий важіль, в тому числі в наших міжнародних перемовинах. Тобто тема нафти не секрет, що це є головною темою, або ж, скажімо так, надзвичайно чутливою темою для американської адміністрації. І вони бачать, що, по-перше, росіяни не здійснили жодного свого успіху, такого, говорити навіть оперативного рівня на фронті, тобто не взяти ніякий населений пункт великий. Вони не, не мають, ну, скажімо так, того прориву, який вони обіцяли внаслідок літньої наступальної кампанії, а натомість Україна своїми силами, а це дрони, здебільшого дрони з дійсно невеликою бойовою частиною, тридцять кілограмів, завдають потужних ударів по головній логістиці, по російським, ну, власне, потужностям країни бензоколонки, внаслідок якої країна, ну, просто-напросто втрачає свій статус. І це є неймовірно для е, країни, яка не воює традиційно великою кількістю ракет, як звикли, наприклад, воювати американці або звикли росіяни. Отже, ми побачили зміну риторики в е, американському політикумі. Ми бачимо зміну, коли і американський президент вже, уявімо собі, десь коментують питання надання нам додаткових видів озброєння на дійсно великі суми. Коли навіть віце-президент, який Джей Ді Венс, який іще вчора, ну я кажу так, вчора, навесні, взагалі накидався на нашого президента, ставив під сумнів ну, питання наших спроможностей, нашого виживання. Сьогодні він вже говорить, що в принципі так, ракети «Томагавк» – це вже ну, це, це, це питання, яке на сьогодні обговорюється в американському політикумі. І це є дійсно скоординована робота, як бачимо, і наших військових, які, власне, і забезпечили цю дипломатичну позицію України, всієї нашої дипломатії, коли справді відбувається зміна риторики в Сполучених Штатах Америки. І я би справді звернув увагу, що от іще тиждень тому ми обговорювали, ну, були занурені в такі політичні ігрища, зокрема обговорювали статтю колишнього голов, головкома, ну, що в принципі для країни, яка у війні, скажімо так, не на часі. А сьогодні ми вже говоримо про конкретні результати наших військових, про конкретні результати нашої дипломатії і на території Російської Федерації, ну і в нас, звичайно, для підняття бойового духу, і найголовніше у світі, коли ставлення до України змінюється внаслідок наших, ну, справді точних, таких хірургічно точних і системних ударів вглиб території Росії.
Шановні глядачі, я знову ж таки хочу привернути вашу увагу до екранів. Подивіться, ви бачите ку ар-код, під ним номер картки. Це не на зброю. Це подарувати шанс нашим військовослужбовцям, які на, у Донеччині, на одному з найскладніших напрямків, Це на медевак. Транспорт, завдяки якому вивозять поранених з передової. І ваша гривня може врятувати комусь життя. Тож не будьте байдужими, долучайтеся, прошу вас. Лишилося половина суми – п'ятдесят тисяч. Разом ми це зможемо зробити і подарувати цей транспорт на передову вже сьогодні, закривши цей збір. Скажіть, як ці українські удари вплинуть на настрій цивільного населення Р Ф? Тому що коли от заходила в прямий ефір, я бачила повідомлення, чи Брянська, чи Білгородська область, вон, нам, у них там немає вже електропостачання. І, знаєте, пишуть, альтернатива є, генератори, але чим їх заправляти?
От ви дійсно дуже слушно підійшли до цього питання, тому що, <laughs> тому що справді на Білгородщині була виведена з ладу вже ТЕЦ, і мова йде якраз про е, зимовий період. І це є підтвердження. От це, це наше підтвердження е, заявам українського президента, який прямо попередив Російську Федерацію, що ви більше не будете влаштовувати нам таких блекаутів, як було на початку війни, коли нам не було чим відповісти. Тепер і ми готові вам відповісти тим самим. У нас є вже наші, до речі, власні е, спроможності. І Росія е, постраждає від, е, ну, взагалі від холодів, від відключення світла, е, опалення, електроенергії значно сильніше, аніж Україна. Ну, тому що банально в Росії настає зима швидше і вона набагато суворіша. Отже, в цій грі ми, українці, вже більш пристосовані, тобто в нас є і альтернативні джерела живлення, у нас вони розосереджені, і в нас є все ж таки підтримка від наших західних партнерів. А от росіяни справді, вони на сьогодні, жителі Білгородщини, ну, часто дуже в шоці, що, мовляв, а як же так? Вони не звикли, вони не думали, що взагалі існує така опція, коли вони можуть сидіти без світла, без тепла. І я думаю, що на сьогодні в усіх владних кабінетах Російської Федерації активно розбирається кейс, як жителі одного регіону, так він найближчий до України, звичайно, тому що Білгород це, це є досить близько. Але ж е, мешканці одного систем, е, ситуація в одному регіоні може стати такою закономірністю ближче до зими. І як на це відповідати Російській Федерації, яка зменшує свої видатки на підтримання, в тому числі комунальної інфраструктури, оце вже велике питання, і це є, я думаю, можливо, одним з головних викликів на сьогодні для уряду і, власне, для путінської Росії.
Шановні глядачі, нагадую, ку ар-код, який ви бачите, це збір на медевак. Це не на зброю, а, напевно, що і важливіше, на збереження життя військовослужбовців. Аби їх вчасно могли вивести з передової, аби вони не стікали кров'ю, а для когось це порятунок кінцівки, зокрема. Тому доєднуйтеся активно, я вас прошу, Дуже хочеться закрити цей збір, сто тисяч, вже менше ніж половину зібрали. Я вам дуже вдячна. Будьте так само активними, доєднуйтеся. Пане Сергію, спецпредставник Трампа Кіт Келлог заявив, що Білий дім дозволив бити американською зброєю вглиб Росії. По-перше, про яку зброю йдеться? А по-друге, така зброя – це ракети «Томагавки». Вони в списку бажаного озброєння, але з яких платформ вони можуть бути запущені?
Так, справді, це є така найбільша крилата ракета на сьогодні, про яку іще минулого року ми би навіть і не мріяли. Я нагадаю лише, що американці дуже тяжко зі скрипом надають свої нові зразки озброєння, і справді нашому уряду і, власне кажучи, ну, всьому нашому дипломатичному представництву треба дуже-дуже боротися саме за те, щоб відкривати отакі нові опції. І те, що сьогодні спецпредставник ем, Трампа е, пан Келлог, він вже обговорює таким чином, е, ну, даючи опосередкований сигнал, що це питання лежить е, на столі в американського президента, в Пентагоні, і що е, дійсно на сьогодні шукають шляхи, як і в які терміни, в якій кількості можна забезпечити нас, власне, цими томагавками. Е, дійсно, є критики цієї ідеї, і справді крилата ракета «Томагавк» основним місцем базування і, відповідно, пусковою установкою були, е, були саме кораблі і підводні човни. Але е, я нагадаю, двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, е, для, для прикладу, військові навчання в Японії, е, на Філіппінах перед тим, коли використовувалися наземні пускові «Тайфун» саме е, для сухопутних військ. Е, і тому на сьогодні американці дійсно е, вже, вже мають це рішення, тобто ось ці наземні пускові для томагавків. Крім того, є варіант пуску із ну, спеціально переобладнаних літаків еф шістнадцять, а у нас вони є, і у нас до кінця року вони ще будуть докомплектовуватися, ще плюс приблизно три десятки одиниць. Отже, Україна потенційно має всі спроможності. І більше того, в нас на сьогодні, треба сказати, найкращі оператори для, ну, найкращі ракетчики, можливо, навіть у світі. Тому що ті ракетні загрози, з якими стикається Україна, з ними не стикалася вже десятиліттями жодна інша країна. І те, як ми оперуємо різноманітною натівською і в тому числі американською зброєю, ну, я думаю, що це є приклад і швидкості навчання, ну і, власне кажучи, влучності. Тому, безперечно, жодного аргументу, чому ми не маємо отримати ці томагавки, їх просто не існує. Залишається питання лише, я думаю, що <laughs> роботи кожного на своєму напрямку і концентрації на головному, на отриманні Україною усіх можливих видів озброєння для того, щоб відбивати російську агресію.
А я прошу глядачів звернути увагу на екран, на ку ар-код. Це для сто десятої окремої механізованої бригади. Ми проводимо збір. Ви можете долучитися до битви за життя наших військовослужбовців. Це збір на медевак. Тому будьте, будь ласка, активні, аби закрити цей збір сто тисяч і лишається ще тридцять тисяч. Долучайтеся. Пане Сергію, ще маємо кілька хвилин. А щодо фронту, Покровський і Новопавлівський напрямки, я пропоную на них зосередитися. Наскільки критичною є ситуація навколо Покровська, зважаючи на свіжі дані Deep State? Там є просування російських військ. Наскільки через це ускладнена логістика сил оборони і як це може позначитися на обороні тих підрозділів, які там стоять?
Ну, чесно кажучи, я не прихильник коментування в режимі онлайн будь-яких просувань. І е, досить чітко вже було е, визначено, власне, президентом Зеленським про те, що справді і були, і будуть іще просування. Ну, але яким чином здійснюються вони? По три, по три, по п'ять осіб, вже навіть не по п'ять. Груп, невеликими групами, які просочуються, потім доповідають наверх про своє просування. Ну і далі формально справді є просування ворога. Але от те, що на наступний день такі групи вони знищуються, і це є головним у війні. Тобто не, не ці території, які, на, на жаль, ми змушені, ми, ми змушені залишати, а саме виснаження ресурсів противника, при цьому зберігаючи е, наше життя. Оце, я думаю, що найголовніше і ключові вузли. Так от, Покровськ на сьогодні є одним з таких ключових вузлів оборони. Е, він на сьогодні забезпечується. Е, ситуація тяжка, так само, як і півроку тому. Е, тут нічого не змінилося, але і для росіян також. Вони кладуть головні свої резерви у битві за Покровськ. При цьому навіть е, за околиці Покровська ще вони не маючи змоги штурмувати безпосередньо саме місто. І я думаю, що це найкращий показник ефективності. Але справді ми не повинні якось е, недооцінювати серйозні ситуації, величезне угрупування на одному напрямку е, сто десять тисяч, на іншому, на Новопавлівське сто тисяч, це сто тисячне угрупування, це величезні ресурси. І великі резерви росіяни на сьогодні змушені знімати з інших напрямків для того, щоб підтримувати тиск саме тут, на цих двох, ну, а вірніше так сказати, на Донецькому
Пане Сергію, будемо вшановувати пам'ять загиблих о дев'ятій, тому я вам дякую, перерву вас. Дякую всім українцям, які доєдналися до цього збору на медевак.
напрямку.
Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.